Вкотре депутатська більшість у Лисичанській міськраді зірвала сесію через внутрішні непорозуміння. Секретар від міськради та депутат від опозиційного блоку Едуард Щеглаков з трибуни заявив, що мер міста залишив його та ще декількох замів без премій та надбавок і вимагав пояснень.
Має місце зниження рівня оплати праці секретарів міської ради, заступників міського голови, керівників виконавчих органів міської ради без відповідних на то підстав та з явним порушенням нормативних актів, прийняття незрозумілих та необґрунтованих рішень щодо переміщення посадових осіб по службових кабінетах, небажання виконувати протокольні доручення міської ради щодо оптимізації структури виконавчих органів та явний супротив та в деяких випадках блокування такої роботи у разі її проведення відповідальними особами.
Я так понимаю, что в данный момент вы говорили от себя, в том числе это было ваше обращение, но вы говорили как депутат или как работник горсовета, у вас же конфликт интересов. Вы понимаете, что вы получаете деньги из бюджетных средств. Сейчас вы печетесь о своих надбавках, используете свою депутатскую деятельность, вышли вот сюда на как предложение депутата, что вы обижены, что вам, как секретарю городского совета, не заплатили зарплату. Понимаете, что это конфликт интересов, вы не сообщили об этом перед этим. Ну, это так и получается. Вы и сейчас печетесь, то есть вы э, хотите получить большую зарплату, чем мэр. Вот вы, мэру вы даете там зарплату без надбавок, без всего, а заместители должны э, получать больше. И вы сейчас как депутат, используя свое служебное положение, э, печетесь о своих надбавках при нулевом бюджете. Мы постоянно выделяем, э, каждый раз, у нас не хватает денег. Ну что, разве не так?
Треба нагадати, що опозиційний блок часто наголошує на необхідності економії бюджетних коштів та урізанні премій чиновникам. Та коли ці скорочення торкнулися їх самих, ті забили на сполох.
Наблюдается только одно. Вертикаль, та, которую выстроили десятилетиями дунаевцы, сыпется, и они упираются руками и ногами.
Вертикаль влади, про яку говорять решта депутатів і мер Сергій Шилін, це ланцюг, що починається з нардепа Дунаєва та закінчується керівниками комунальних підприємств міста, що працюють радше на нього, аніж на благо громадян. Тому мер міста вирішив змінити деяких керівників підприємств. Серед них ЖЕКи, К Т П, «Електроавтотранс» та Лисичанське управління газового господарства. Таке рішення, звичайно ж, не сподобалося опозиційному блоку.
Сегодня действительно сложилась очень серьезная ситуация на ваших коммунальных предприятиях. Чтобы уйти от коррупционной составляющей на ваших предприятиях, которая складывалась годами, которая работает вместе, официально заявляю, с Якимчуком, управляющим Ж К Х. Сегодня эту составляющую мы порвем.
Сегодня зайдут молодые, молодые перспективные руководители, которые будут работать на благо города и делать все для города.
Як приклад, Сергій Шилін приводить ситуацію з електроавтотрансом, яке замість пускати на маршрути власний транспорт, заводить на маршрут підприємство «Люксавто С Д К», що називають бізнесом Олега Голуба та того ж нардепа Дунаєва. Звичайно ж, директор електроавтотрансу відхрещується від зв'язків з перерахованими особами, та факти говорять інше.
Вместо того, чтобы выпустить троллейбусы, сегодня наживается Люксавто С Б К. Сегодня вы приносите дополнительные договора за те маршрутки, которые выгодны вам. Для того, чтобы выпустить на рейс, отремонтировать троллейбусы. И наши люди должны пользоваться социальным транспортом. Вы загоняете социальный транспорт. Вы пришли от того предприятия. И сегодня вы рассказываете здесь, что вы переживаете. Почему зимой не выходили троллейбусы? Почему вы выпускали маршрутки? Почему не ездили люди?
Розуміючи, що вплинути на рішення міського голови група «За мир та розвиток» не може, вони взагалі відмовляються голосувати за питання порядку денного.
Голосования никакого не будет. Поймите это одно.
Не диктуй здесь условия, Полубанов. Присядь, присядь.
Згодом ці ж депутати по традиції покидають сесію, адже залишати питання невирішеними вже входить в їх звичку. Медицина, освіта, питання земельні – все залишається поза увагою. Адже, як виявилося, премії та вигідна розстановка людей для них найважливіше.